Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій ласці, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять четверте березня дві тисячі п'ятнадцятого року, вівторок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого патріарха Софронія. Святий Софроній жив у шостому столітті в сирійському місті Дамаску. Він відвідував різні монастирі, де познайомився зі славними пустельниками, зокрема зі святим Іваном Мосхом, який став йому добрим учителем і побратимом. Разом вони подорожували по Сирії та Малій Азії. У Єгипті п'ятсот вісімдесятого року Софроній прийняв чернечий постриг. У шістсот тридцять четвертому році його було обрано Єрусалимським патріархом. Невдовзі він скликав до Єрусалима всіх єпископів на синод, який осудив єресь монофелітів. Помер шістсот тридцять восьмого року в Олександрії, залишивши у спадщину життєписи святих, синодальний лист і різні пісні. Читання сьогоднішнього дня від святого пророка Ісаї з сорокової глави, з вісімнадцятого по тридцять перший стишок, де є такі слова.
Кому ви хочете уподобити Бога? Який образ йому надати? Мистець виливає образ кумира, що золотар золотом покриває й срібні ланцюжки чіпляє. А хто на такий принос неспроможний, вибирає дерево негниюче, вишукує мисця умільця, щоб поставити непорушне божище. Чи ви ж не знаєте, чи ви не чували, чи ж вам не сказано від початку, чи ви ж не зрозуміли вже від заснування світу? Це він той, що над земним кругом воссідає, і мешканці його, мов сарана для нього. Він простирає небо, як намітку, він розпинає його, мов намет на житло. Він князів на ніщо обертає, а земні судді для нього порожнеча. Ледве посаджено їх, ледве посіяно, ледь їх пень у землі вкорінився, а він дихнув на них, і вони сохнуть, і буревій несе їх, мов солому. Кому ж ви хочете мене вподобити, щоб я був йому подібний, каже святий. Підійміть угору ваші очі й подивіться, хто створив усе це? Той, хто виводить військо їх за лічбою і кличе усіх їх на ім'я. Сила його така велика й міць така потужна, що ні одного не бракує. Як же це ти, Якове, говориш, як Ізраїлю кажеш, доля моя від Господа закрита, право моє забув мій Бог. Чи ти ж не знаєш, чи ти не чував? Господь Бог вічний, Творець кінців землі. Він не втомлюється, не знемагається, розум його недослідимий. Він дає змореному силу, він знеможеному додає міць. Навіть і молодь утомлюється, знемагає, і юнаки-вояки підупадають. Ті ж, що на Господа вповають, відновлюють сили, немов орел, здіймають крила, біжать, не знають утоми, ідуть уперед, не знемагають.
Він князів на ніщо обертає, а земні судді для нього порожнеча. Сила, міць та мудрість нашого Господа не порівнянна з жодним людським уявленням. Хоча для легшого сприйняття величі Божої ми використовуємо зрозумілі нам порівняння, однак це лише задля того, щоби наш обмежений розум хоча б торкнувся величі необмеженого Бога. Отак і сьогоднішнє читання серед численних образів подає образ судді, тобто особи, яка знає справедливість і закон. Однак всі вони та їхня справедливість перед Божою могутністю просто порожнеча. На жаль, якщо взяти честь у розумінні чесності наших суддів, то, напевно, перед Богом вони будуть немов порожнеча в порожнечі. І це не лише біда нашої держави, це горе Христової Церкви, бо її діти несправедливістю віддаляються від Бога.
Коли в людину кидаєш бруд, пам'ятай, до неї він може не долетіти, а на твоїх руках залишиться. Омар Хайям.
Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.